Чи захистом правників, також вимогливо ставиться до надавачам цих послуг, саме до правників. Правники в Україні мають застосовувати принцип верховенства права адекватно, так як це прописано в рішеннях Європейського суду з прав людини. Іншого нам не дано. У нас в Україні є, є прецедентне право, хоч нас всі кажуть політики, це не політична воля. Ми не маємо це, це, то зловживати тим, що нам десь хтось каже. Ми маємо чітко самі усвідомлювати те, що є. В Україні є прецедентне право. І воно унормовано е, ще в дев'яносто сьомому році, коли ратифікована Європейська конвенція. І, відповідно, е, законом України від дві тисячі шостого року про застосування прецедентної практики у Європейського суду і за виконанням рішень Європейського суду. Для цього всі є механізми. Для цього є законодавча база, є механізми, тут говорили, запитували за механізми. Механізми прописані в прецедентній практиці Європейського суду з прав людини. Питання до нас, до правників і до людей, громадян України, питання застосування прецедентної практики Європейського суду, адекватне застосування в нас в Україні. Друзі, всім дякую за увагу.
Дякую, пане Олег. Це таке емоційний виступ. Я також у мене пару ідей виникло, але у нас це.